Привіт всім! Сьогодні ми проведемо конкурс до 1000 підписників на паблік студія Misto G. Розігрувати ми будемо два конкурси. Перший — це на сертифікат на безкоштовну годину роботи фотографа та конкурс на фотосесію, краща фотка з якої буде на аватарці замість ось цієї фотографії в нашій групі. Участь в конкурсі можна було взяти через репости, тобто ті, хто поділилися записом, вони стають учасниками. Розігрувати ми будемо через спеціальний додаток ВКонтакті. Вже вставляємо посилання на запис. І проводимо розіграш першого конкурсу. Це конкурс на безкоштовну годину роботи фотографа. Отже, вибираємо переможця. Отже, переможцем стає Людка Амбросій. Людка Амбросій, вітаю! Ви виграли безкоштовну годину роботи фотографа. Наступний конкурс, який ми розіграємо, це буде конкурс на фотосесію. Отже, розіграємо так само. Жмемо "Вибрати переможця", і переможцем стає Сніжана Загарюк. Сніжана Загарюк, вітаю, ти отримуєш фотосесію. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на нашу групу, і буде ще більше таких конкурсів. Всім щасти. Пока!